Місце, де ветерани та їхні рідні зможуть побути в спокої, зосередитися на собі та власному здоров'ї. Близько двох років тому це була звичайна хатинка серед гір у селі Пороги Солотвинської громади. А тепер тут цілий реабілітаційний центр «Франко-Ґражда». У дві тисячі двадцять третьому році цю територію придбав Володимир Рожнов. Спільно з волонтерами вони залучили всіх небайдужих до збору коштів та облаштували простір загальною площею двісті вісімдесят чотири квадратних метри.
Ця хата нам спочатку не, я її не, не розглядав як, е, скажімо, основний е, етап, тому що жінка, яка продавала нам цю ді- е, хату, то вона говорила, що я без ділянки її не продаю. Мені тут вже нічого не треба в, е, в селі, я тут не живу. І я просто е, від, від- продаю її лише разом з хатою. І мені потрібна була ділянка, бо ми готові були будуватися спочатку, з нуля. Я перепросив цю хату офіційно, і після того е, ми почали вже, от, скажімо, е, збір коштів, е, збір матеріалів і вже відбудову.
Володимир Рожнов є головою благодійного фонду «Франко-Опір», який з дві тисячі п'ятнадцятого року займається реабілітацією військових. Щоразу волонтери змушені були шукати приміщення, тож потреба у власному існувала давно. На новій власній ділянці звели другий поверх, добудували додаткові приміщення. Тепер тут десять кімнат, кухня, власна котельня, кабінет масажу, керамічна майстерня та всі необхідні вигоди для проживання груп. Розрахований центр на двадцять п'ять людей.
Ми працювали на, е, ну, скажімо, в готелях, в- винаймали там реколекційні центри. Ми працювали в Гошівському монастирі, одинадцять заїздів робили. Загалом ми зробили двадцять дев'ять заїздів і е, приймало участь е, біля п'ятисот, більше п'ятисот військових. Ми будуємо е, цю цитадель, опору, для того, щоб люди, яким складно, щоб вони могли сюди прийти.
Всередині будинку поки тривають останні приготування до заїзду військових після поранень. Деякі вже навіть ознайомлюються з місцем. Ветеран добровольчого батальйону «Донбас» Петро Салама демобілізувався з війни в дві тисячі шістнадцятому році за станом здоров'я. До Франківська переїхав півроку тому. Каже, таке середовище об'єднуватиме, а команда фахівців повертатиме морально з війни кожного, хто цього потребуватиме.
Коли я сюди приїхав, е, ну от буквально за тиждень, за два, я зрозумів, що з війни можна повернутися, що ці всі напади, що всі ці депресії, безсонниці, вони не назавжди. Оце от для мене це було головне, що це просто етап нашого життя, котрий ми, ну, переломимо. От все, для мене це було головне. І Я е, вважаю, що такі центри потрібні.
До проєкту долучилося чимало благодійників та партнерів. Серед них «Тепле місто». У межах менторської програми вони виділили сто п'ятдесят тисяч гривень на матеріали та обладнання для відкриття центру.
Тут насправді дуже багато речей, які повіддавали як команда свої особисті для того, щоб цей простір відбувся. Вони тут більше е, включилися так фінансово, тут безперечно, але також тим таким своїм внеском. Та? Хтось подумав, що буде добре застелити килим, і він вже витягує свій новий килим і привозить сюди. Хтось подумав, що тут треба поставити журнальний столик, бо він буде класно біля каміна. І цей же столик їде сюди. І воно так поступово-поступово, власне, наповнювалося, наповнювалося, щоб цей простір був таким домашнім, теплим, і щоб тут хотілося бути.
У центрі команда фахівців працюватиме за програмою, яку розробили у дві тисячі п'ятнадцятому. Головний акцент, кажуть, робитимуть на арт-терапії. Саму роботу розділили на етапи: восьмиденні реабілітаційні заїзди для учасників бойових дій та дводенні, здебільшого для членів родин загиблих.
Що ми робимо? Перше, даємо багато ресурсу, тому що коли людина має ресурс, це першочергово. Тоді вона готова вже опрацьовувати пережиті травматичні події. Даємо багато підтримки, даємо багато ресурсу і створюємо таку родинну сімейну атмосферу.
Вже у грудні відновлення у Франко-Ґражді проходитиме перша група. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.